Це, малята, трапляється тільки взимку, коли випадає густий, лопатий, мокрий сніг і немає великого морозу, і все навкруги стає білим-білим, і земля, і дерева, і майже в кожному дворі з'являються ці кумедні чоловічки, сніговички. Сьогодні до нас завітали такі гості. Вітаємо вас! Ми дуже раді вас бачити. Малята, давайте ми їх роздивимося уважно. У що вони одягнуті? У цього сніговичка синя шапка, шарф і рукавички. А в цього сніговичка червона шапка, шарф, а ще два гудзики. Подивіться, малята, а чим вони схожі між собою? У кожного з них є шапка, шарф, голівка з оченятками і носиком, а ще є ручки і тулуб. А зараз сніговички будуть ховатися, а ми їх будемо шукати. Де знаходиться сніговичок? За ялинкою. А цей? Між ялинками.
А ось тут сніговичок у синій шапці стоїть перед ялинкою, а у червоній позаду ялинки.
Ось як гарно ми з вами погралися. Але нашим гостям вже час повертатися, тому що їм стає спекотно і вони можуть розтанути. До побачення, до нових зустрічей!